Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. К нам на продаж надійшла ось така красуня. Це Toyota Corolla дві тисячі сьомого року. Автомобіль, який оснащено бензиновим двигуном об'ємом один і шість літра. Працює вона на класичному автоматичному ка пе пе. Має додатково встановлене газове обладнання, яке вписане в технічний паспорт та є ще на гарантії. Вона стоїть на легкосплавних титанах п'ятнадцятого радіусу, є задні парктроніки, передні та задні протитуманки, додатковий спойлер на кришці багажнику, приємний багажник, багажник або багажне відділення, приємне ось таке. Бачите, чисте, охайне, є навіть аптечка повністю, є підсвіточка, вона працює. Газове обладнання у нас сховане ось сюди та задувається звідси. Автомобіль в гарному технічному стані. На двохсот п'ятдесяти тисячах кілометрів в нього пройдено велике Т О. Салон в нас тканинний, без сторонніх запахів, без пошкоджень, гарна літня гума. Є два склопідйомники для пасажирів заднього ряду, є дитячий замок на дверях, дитяче кріплення Ізофікс, три підголовники та три пасоки безпеки. Ось такі кармашки на спинках переднього ряду сидінь також присутні. А, також у автомобіля лед світло на протитуманках та на головному світлі, а дальнє світло в нас галогенове, звичайне. <clears throat> У водія в нас є повний електросклопакет та електрорегулювання дзеркал. Зараз покажу. Склопакет, блокування вікон, центральний замок, електрорегулювання дзеркал та регулювання світла по висоті, механічне регулювання переднього ряду сидінь. В нас також класичний гідротрансформатор, підігрів переднього ряду сидінь. Автомобіль має намоленість, запуск двигуна ось таким ключом, пробіг рідний, оригінальний, двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів. Ніяких помилок по приборній панелі нема. Є ось така штатна система мультиаудіо, клімат однозонний, підігрів заднього скла, регулювання клімату, два підстаканники та центральний передній підлокітник. Все у автомобіля повністю справно працює, ніяких нарікань на технічний стан немає. Автомобіль такий, що сів та поїхав. Цю ластівку можна придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Також ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей більш свіжіший. Приїжджайте до нас, до нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою місто Київ, кільцева дорога один, паркінг торгового центру «Республіка Парк». Приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі, друзі!